Мир вам, дорогі друзі! В цей перший день тижня ми зібралися для того, щоб провести це служіння Вечері Господньої. Хотів би поділитися з вами темою про другий прихід Ісуса Христа. Ми чули це 100 разів, хтось може ще більше цю тему про те, що скоро прийде Ісус Христос на цю землю. І брат читав перший вірш. Ми відкриємо Євангеліє від Івана, 14 глава, перший вірш і далі. «Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте». Наше серце тривожиться, ми думаємо, як то буде. Чи готові ми до зустрічі Ісуса Христа? Ну, Євангеліє говорить нам, щоб ми не тривожились. І другий вірш. «В домі Отця мого багато осель». Ми, буває, коли до нас хочуть прийти гості, то ми думаємо, чи можемо ми їх прийняти? Чи вистачить нам кімнат, одіял, подушок? Ми думаємо. Ну, Христос говорить нам, щоб ми не тривожились. На небі є багато місць. Учні Ісуса Христа, коли Христос піднімався на небо, то вони стояли на горі і чекали. І прийшли ангели, і що кажуть? Не стійте тут, а йдіть додому. І вони вернулися в Єрусалим. Як ми будемо зустрічати Його? Читаємо книгу Євангелія від Луки, 21 глава, нам відкриває, як ж то буде. 21 глава, 27 вірш. І тоді побачить Сина Людського, що йде на хмарах силою і великою славою. Слово Боже говорить, що прийде Христос на хмарах, і тоді побачите Сина Людського. Згадуючи історію перших людей, які жили на землі, це життя Ноя і його, як би сказати, тих людей, які його оточували. Чи чекали вони другий прихід Христа? Ні, в них була друга вістка. В них була вістка про те, що скоро прийде потоп. Ну люди що не вірили в то. Но коли прийшов потоп, і ми можемо таки собі уявити таку картину, коли почалась вода і ковчег піднявся від землі і почав плавати, то люди бігли, піднімалися на самі великі гори, на великі дерева, і люди бачили той ковчег, який плив, ну чи могли люди туди зайти?
Не могли. Чи не може бути так з нами, коли прийде Ісус Христос і забере своїх на небо, а я можу що? Тільки дивитися. Що буде в мене в серці, коли я буду дивитися на тих людей, які йдуть на небо, а я залишаюсь тут, на землі? То ми не можемо передати, яка може бути горіч, яка може бути у серці біль від того, що ти нічого не можеш змінити. Думаю, що є тут люди, які не встигали на автобус, не встигали на потяг. Що було в душі? Тягар. Було тяжко. Ми маємо білет на поїзд, а поїзд поїхав. Кожен із нас має білет у Царство Боже. Господь кожному дав, читає Біблію, що Христос прийшов, умер за кожного, щоб ніхто не загинув, а всі мали життя вічне. Де ми можемо сісти в ту колесницю, як сів Ілія, і вознісся на небо? Тут на землі ми готуємося, і коли Христос прийде, то забере тих людей, які вже готові. Ще один приклад Лота. Читаємо книгу Матфія, там пише про Ноя. А в Луки записано у 17 главі про Лота. Лот був друг друга Божого, да? Або близька людина до Авраама. І за Авраама Бог багато людей спас. Ну що і за Авраама і спасся й Лот, і його сім'я. Чи маємо ми такого друга тут на землі, що може нас спасти? Маємо. Ісус Христос то є наш друг, на якого ми можемо надіятися. І коли Лот щось думав ще, щось у нього там якісь були плани. Чи маємо ми якісь плани в цьому житті? Кожен із нас має плани. Навіть ті люди, які вже кажуть, що я все зробив, в мене все готово. Ну, на кожен день ми маємо нові плани. Яка була проблема в того світу? Пише, їли, пили, женилися, виходили заміж. Одне слово, да? Або два. Не думали. Чи думаємо ми про те, що прийде Христос? Думаємо. Думаємо, може не кожен день, може не кожну хвилину, але ми згадуємо, що прийде скоро Христос. І для того, щоб посадити весною на наших городах, ми теж думали. Про що ми думали? Ми думали, щоб замовити трактор, щоб були в нас сімена. Ми думали про те, щоб земля висохла, І то не просто посадити, а треба спланувати. Тепер, щоб спастися, треба теж підготуватися. Читаємо із книги апостола Павла, друге послання Коринфянам, 4 глава, 4 вірш. Говорить нам такі слова. Для невіруючих, яким Бог цього світу засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він образ Божий. Говорить апостол Павел для невіруючих. Ми люди віруючі. Я вірю, що ми віримо, да? Но пише, що для тих людей, які не вірять, буде щось закрите. І ті люди, про яких ми згадували, про Лота, про Ноя. І ще хочу згадати Йосифа. Йосифа, коли продавали в рабство, то пише в Духі пророцтва, що караван проходив недалеко від шатрів його батька. І Йосиф дивився на ті шатри, а як було на серці йому? Було тяжко. Він знає, що там є батько, знає, що там добре йому було, а тут він раб. Цей приклад про Йосифа, коли ми думаємо, що от-от ми тут уже перед царством. І недавно ми їздили з благодійної, така була місія у нас по Україні, і їхали ми, були в Одеській області, і їхали на об'їзній Одеси. Як ви знаєте, що там мені трошки знайомі місця, і ми вже їхали, я дивився у вікно автобуса, я згадував те, що було в молодості, в дитинстві, згадував, що оце близькі місця, які я колись там був, і залишалося десь, може, 80 кілометрів. Ну, вже дуже близько додому. І в той момент пролітає ракета. Такий був звук, що не знаєш, куди діться. І що я собі хотів сказати? Що в мене вже у серці було, що отут уже родина, тут вона вже. Вже її не то, що не видно, але вже я знаю, що вже от-от вона тут буде. І також ми можемо думати, що ось тут я вже готовий, я вже скоро буду в царстві. Одна секунда. І що з царством може бути? Не з царством. Царство буде. А чи я буду в царстві? І наше життя, воно наскільки ненадійне, наскільки воно може швидко закінчитися, тільки по Божій милості ми ще живі, можемо бачити один одного і прославляти ім'я Боже.
Апостол Павел в книгі Євреям ще нам відкриває у 9 главі, у 28 віршові таку думку. Так і Христос один раз принісши себе в жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох, вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. Ісус Христос сьогодні нам пропонує, щоб ми приймали Його тіло і пили Його кров. Ці символи хліба і сока виноградного, вони символізують тіло і кров Ісуса Христа. І коли ми їх будемо приймати, то Господь каже, що може простити нас і дати нам те царство, яке кожен із нас хоче мати. Що ж будуть говорити ті люди, коли прийде Христос? Відкриває книгу пророка Ісаї, можна сказати, що Ісая міг знати про другий прихід Ісуса Христа? Ну, Господь відкривав пророку Ісаю задовго ще до першого приходу свого. 25 глава, 9 вірш. «І скажуть у той день, ось Він, Бог наш, на нього ми уповали, і Він спас нас. Це Господь, на якого ми уповали. Радіймо і веселімся Його спасінням». Не завжди ми тут радіємо. Буває у нас якісь такі свята, коли ми раді. Ну, та радість швидко проходить. Ну, тут говорить пророк Ісая, що ми будемо радіти, коли Христос прийде. Тот приклад про дітей, які щось зробили недобре, то що? Ховаються від своїх батьків. І коли прийде наш Батько Небесний, чи будемо ми ховатися від Нього? Чи будемо йти йому назустріч? Євангелія від Матвія, 24 глава, відкриває нам іще таку настанову. Що ми повинні робити, живучи тут на землі? Матвія 24, 42. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня Господь ваш прийде. Чи знаємо ми, коли прийде Господь? Не знаємо. Но ми знаємо про те, що життя наше може закінчитися в любу минуту. І коли ми буваємо на похороні або просто йдемо там, де люди відпочивають, то ми бачимо, що там багато людей, які молодші за кого? За мене. І на багато років молодші там люди є. Чому вони там? Ми не знаємо. Що з ними трапилось, чому людина вмерла? І чи приготувалась людина до зустрічі з Господом?
І таке питання люди часто задають собі: коли ж це буде? Коли ж то буде? І учні Ісуса Христа теж задавали це питання. І Христос їм відповів. Вони сиділи на горі Оливній, і учні Його питали, коли ж це станеться? І Христос їм відповів: дивіться на дерева, дивіться на рослини, які що? Починають розпускатися, придають <clears throat> признаки життя. Це показує про те, що скоро що? Літо. Значить, якщо розпускається вже весна і літо. Так і ми можемо спостерігати. Тепер ми відкриємо <clears throat> Євангелія від Матфія, 24 глава, 7 вірш. Тут нам відкриває, що ж Христос говорив їм. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і буде голод, мор, і землетруси місцями. Старші люди скажуть, що була і війна, був і голод. Це все було. І все це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи за ім'я моє. І війна є, і хвороби. Ну, чи ненавидять нас ці народи? Я думаю, що ще ненавидять нас. Що нас ніхто не трогає. Ми, як би сказати, знаходимося на рівні з усіма людьми, що ніхто нас не ображає, не жене за те, що ми віримо в Ісуса Христа. Ну, прийде такий час, коли потрібно буде зробити вибір. Читаю як історію мужів віри, які вмирали за те, що вони вірили в Христа, або вірили не так, як вірить церква, їх убивали, їх гнали. Чи готові ми тікати? Кожен із нас може задати собі це питання. Готові ми залишити все, що ми тут маємо, і тікати в гори? Або не в гори, а просто тікати. Коли ми розмовляємо із людьми, які залишили свої рідні края, вони залишили свої домівки, залишили, можливо, якесь багатство, і люди брали з собою невеличку сумочку, те, що встигли взяти, і тікали. Ну ми, коли ще не маємо такої біди тут, ми не готові ще тікати. І коли буде вибір у нас, або залишити все, або ще трошки пожити тут, добре пожити, щоб нас ніхто не трогав, то це буде останнє випробування. Якщо я сильно прив'язався до цього, Тут, що я маю, то коли прийде час, коли нам буде це залишити, то приклади в Біблії ми маємо, це приклад Юди, який хотів бути з Христом, але хотів мати і срібло. Господь не забороняє нам багатство, бо ми знаємо, що Йов, Авраам і багато людей у Біблії були багаті люди. Бог не говорить, що багатство – це гріх. На прикладі Авраама, коли Бог сказав Аврааму: візьми свою сім'ю, залиш те місце, де ти живеш, і іди. Ми коли кудись їдемо, наприклад, десь на роботу, то ми запитуємо, яка ціна роботи, що робити, скільки робити, де будемо жити. І буває такі люди, які задають 10 питань. І коли ми у голові собі обдумуємо те, то рішаємо, їхати чи не їхати. Но Аврааму не було сказано, що там тебе буде много грошей, що там буде дуже добре тобі жити. Авраам повірив Богові. Бог сказав йти, і Авраам пішов. Чи готові ми повірити Господу те, що ми сьогодні читали в Біблії, що Господь прийде і забере тих людей, які з Господом? Чи віримо ми в це? Якщо віримо, то хотів би про наше це життя, хотів ще декілька віршів прочитати, і ми підведемо ітог наших роздумів. Апостол Петро нам відкриває таку, можна комусь страшну, комусь не дуже думку. Друге послання Петра, 3 глава і 10 вірш. Друге послання Петра, 2 глава, 10 вірш. Що нам відкриває апостол Петро? Але день Господній прийде, як злодій вночі. І тоді небеса з шумом перейдуть, а стихія, розпалившися, зруйнується. Земля і всі діла на ній згорять. Ми думаємо, якщо ми построїмо будинок із хорошим фундаментом, покладемо багато арматури туди, буде стіни із рокосовського каміння, яке ви знаєте, що дуже крепке. Його тяжко просверлити, його тяжко з ним пробивати його. Ну що говорить апостол Петро? Що земля і всі діла на ній згорять. Господь не забороняє нам будувати. Господь нам говорить, щоб ми будували, щоб ми мали де жити, но просто щоб ми знали, що буде із цим всім, що ми маємо.
І наступний вірш, 11, каже: «Оскільки ж все це отак знищиться, то яким слід бути у святому житті і побожності вам?» Тут говорить слово «вам», ми можемо прочитати «нам». Яким нам потрібно бути, щоб тот огонь, який буде з неба спалений, ми читали про Лота, то чи зміг Лот витримати ту температуру? Зміг. Коли? Коли Лот вийшов із того місця, де він був. Читали ми про те, що Христос буде люди будуть зустрічати Господа на облаках. І коли люди будуть там на небі, то сюди, ми знаємо, тут буде наказання. Наступний 12-й вірш. «Котрі чекають і прагнуть приходу Дня Божого, коли полум'яні небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться». Все згорить і все розтане. Так говорить Слово Боже. І в завершенні 13-й вірш. «Але ми, згідно з Його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда». Там перебуває правда, там є добро. Там не буде ні смерті, ні хвороб, не буде там тих людей, які обманюють, які плохо говорять, які крадуть, які вбивають. Там таких людей не буде. Там будуть люди, які добрі, ті люди, які хочуть не щоб їм служили, а як Христос, щоб служити іншим. Будемо вдячні Богу за ці слова, які Господь нам відкриває, що ми пам'ятали про те, що сьогодні день у нас є. Завтра ми не знаємо. Чи буде в нас ще один день, чи буде в нас ще місяць і тиждень життя. Сьогодні, коли ми почули Слово Боже, давайте ми приймемо ці слова як від Господа, і щоб нам, коли прийде Господь, щоб ми не схиляли голови, а навпаки підняли голову і йшли назустріч нашому Батьку Небесному. Будемо вдячні за все Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.